Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо з вами про втому від саморозвитку, постійні вимоги до себе і також, звісно, про концепцію навчання протягом всього життя. Спойлер, я її амбасадор. Коротко про мене, якщо ми з вами раптом ще не знайомі. Мене звати Юля, я веду свій блог на декількох платформах, допомагаю з цим іншим, а також я власниця бренду блокнотів вже більше 10 років. Комфортна розмова – це нова рубрика, в якій я хотіла би з вами розмовляти на теми, які мене хвилюють в конкретний момент. Тому дуже сподіваюся, що ця розмова не стане монологом, а у нас відбудеться з вами діалог в коментарях. Зараз у нас вересень місяць на вулиці, і я бачу, що не лише в мене виникає ось це відчуття уже дивитися якісь навчання, щось пізнавати нове, розбиратися, читати. Я прям бачу це і в Threads, і серед своїх знайомих, і навіть серед своїх клієнтів, тому що з вересня місяця прям активніше почали приходити дівчата в роботу, тому що більшість влітку все-таки відпочивали, і я їх розумію, я також збавила обороти. В цьому році я прям пишаюся собою, тому що насправді я придбала лише одне навчання, це НОМ Лєри Бородіної, але це не була якась імпульсивна покупка, тому що всі в Threads його купували, ні. Це була запланована історія, тому що я хотіла його придбати ще в 23-му році, але закінчувався потік, я хотіла в 24-му, але не було запуску, і от в 25-му році я це планувала. Також в планах на цей рік у мене було одне навчання по продажах, але експерт його досі не запустила. Я дуже-дуже чекаю. Якщо ти будеш дивитися це відео, ти знаєш, про кого я. І от через те, що я знала, що це навчання по продажах буде ще не скоро, я схибила і в лютому, по-моєму, це був лютий або березень місяць, я все-таки пішла на одне навчання, але я дуже швидко домовилась з експертом про завершення цієї роботи, тому що це було все-таки не те, що мені потрібно. Чому я сказала, що я пишаюся цим? Це тому, що я нарешті перестала скуповувати десятки продуктів в рік. І це не тому, що я почала якось різко вважати, що я найрозумніша. Абсолютно ні. Як я вам казала раніше, я якраз і є цим амбасадором концепції навчання протягом життя. Чесно кажучи, я просто боюсь, що я не вимовлю нормально life learning, тому я говорю ось так розширено. І я чітко знаю, що є ще дуже багато речей, які мені потрібні, які мені цікаві, і мені просто життя не вистачить, щоб їх освоїти. Але я дуже втомилася розпорошувати свою увагу. В якийсь момент я прям відчула і насправді помітила і в інших, що скуповувати якісь лекції, вебінари, курси, тобто і великі, і малі продукти, підписки, це просто стало як хобі. Іначе навіть стало не обов'язковим його пройти, отримати якісь знання для себе, взяти щось прикладне для роботи чи навіть для життя. Просто наче сам факт покупки робить уже нас розумнішими, уже якимись класнішими. Це, знаєте, як купити абонемент в спортзал і начебто цього вже достатньо. Якось там воно далі саме. І тут важливий момент. Я не говорю про те, що ми маємо купувати навчання лише заради того, щоб отримати нові знання.
Це безпосередня задача, але не єдина, і в когось вона може бути інша. Інколи однієї якоїсь класної думки в комунікації достатньо для того, щоб просто все змінити або додати щось класне в свою роботу. Для декого взагалі нормально, що єдиною задачею на навчанні буде побудова ком'юніті, якийсь нетворкінг. Але тут важливо, чи усвідомлюємо ми це, яку задачу ми перед собою ставимо, коли йдемо в цю роботу, в це навчання, і чи точно ми можемо її там закрити. Я знаю, що це може звучати дивно, тому що я, як людина, яка продає навчання, в якої є учні, є клієнти, мала би говорити тільки, що вам це потрібно. Вам це потрібно, це ось так, ось так вирішить ваші запити. І насправді все так і є. Але про це ми з вами поговоримо якось в інший раз, або підписуйтесь на мій інстаграм, там точно все буде. А от зараз мене більше цікавить поговорити про усвідомленість прийнятих рішень. В якийсь момент я прям відчула, що я йду на навчання не так за знаннями, хоча, звісно, це база, це потрібно, і часто я закривала якісь свої прогалини. Доволі часто я йшла за відчуттям приналежності до певного ком'юніті. А також, звісно, мені здається, це фундамент, взагалі основа – це годувати свого самозванця. І саме це давало відчуття, що ну все, тепер ти молодець, тепер ти можеш про щось говорити, але це все ненадовго, і потім знову цей самозванець повертається і такий: нам потрібно ще. Мені важливо донести, що моя основна думка не в тому, що не потрібно навчатися, чи що курси – це зло. Абсолютно ні. Я вважаю, що той доступ до знань, який ми маємо сьогодні, до експертів, до їхнього досвіду, до того, щоб зменшити кількість своїх помилок за рахунок досвіду інших, це просто прекрасно. Тому що насправді більшість моїх знань, як фундамент, я отримала за рахунок курсів, онлайн-освіти, але потім, звісно, на це я нашаровувала власний досвід та практику. Але я тут говорю про те, що варто реально оцінювати, які саме запити ми закриваємо тим чи іншим навчанням. Чи це якісь прогалини в знаннях та навичках, чи це емоційне незадоволення собою, чи годуємо свого самозванця, чи просто відкладаємо таким чином, прокрастинуємо наші дії, чи ми потребуємо оточення. І вже тільки виходячи з цього, розуміти, чи саме цей курс, це навчання закриє нашу потребу. Ми так звикли постійно чомусь навчатися, але з мого досвіду, я скажу, з останніх років особливо, що часто консалти саме можуть закривати наші запити навіть якісніше. Я не знаю, чи це вік, чи це просто вже таке перенасичення, яке я відчуваю, але я дуже втомлююсь від шуму навколо і намагаюся змінювати свої звички, щоб його просто якось, знаєте, трішки приглушити. Не можу сказати позбавитись його, тому що це нереально, але приглушити. Навколо нас стільки інформації, Інстаграм, хтось щось постійно робить, якісь продажі, потім якась інформація, і ти тут відчуваєш, що й ти тут не встиг, і тут ти вже не встиг, чат GPT, стільки контенту, який ми бачимо навколо. І часто наше навчання, підписка якась, вони, знаєте, просто тонуть серед цього всього і губляться.
От знаєте, не буду далеко ходити. Вчора в інстаграмі чергова реклама лекції за $2, там 1,99. І я знаю цього експерта, вона дуже класна. У неї є основний продукт, він пов'язаний з маркетингом. Він дуже хороший, дуже якісно побудований. І я це знаю на 100%. І я впевнена насправді, що, скоріш за все, ця лекція, вона також має там якусь користь для тих, хто зовсім початківець, окей. І якщо б я вже знала, що я хочу придбати цей основний продукт, я пішла би до цього експерта, щоб подивитися цей вебінар, щоб отримати інформацію, придбати за ранньою ціною і все. Але просто витрачати свій час, дивитися якусь купу вебінарів або лекцій по $2, для того, щоб мені потім ще щось допродавали там, використовували мої контактні дані, писали в бота і так далі, мені вже не хочеться. Я відчуваю, як це прям виснажує. І тут дуже важливий момент. Я зараз з вами спілкуюся як споживач цього контенту, а не як експерт. Як експерт я знаю, чому це працює. Це працює дуже добре і буде працювати ще досить довгий час. Не знаю, що буде далі, але в точці зараз я точно не хочу споживати таку кількість всього і створювати для свого проекту. І якщо я не знайду інші варіанти реалізації, буду бідною, ми будемо знати чому. А ще тому, що я відмовляю в рекламі казино і рекламі курсів з, криптовалюти. Щойно прийшов кур'єр, прийшлося відволіктися, і я дивлюся, що уже прям темніє в кадрі, треба якось це все діло завершувати. Цікавим усвідомленням для мене стало те, що ми навчаємося не лише, знаєте, ось тоді, коли ми ось так красиво, ідеально сідаємо, ціленаправлено навчатися. Ні. Ми якось звикли, що у нас є формальна освіта, тобто це там садочок, школа, університет. Я думаю, що насправді курси різні, додаткові навчання, підвищення кваліфікації – це також більше відноситься до формальної освіти. Але насправді ось ця освіта, вона є лише частиною загального процесу навчання в нашому житті. Тому що ще дві частини – це навчання через інших людей, через їхній досвід в комунікації, і також, звісно, частково тут ми можемо віднести навчання різні наставництва, курси і так далі, де ми переймаємо досвід конкретної людини. Звісно, всі типи навчань важливі, але ось ця третя, про яку я зараз скажу, як на мене, вона є найбільш значною. Це я говорю про наш особистий здобутий досвід протягом життя і наші рефлексії та усвідомлення. Саме тому, як на мене, треба давати собі достатньо часу і на здобуття знань, і на їх практичне застосування потім. Тому що це велика проблема, коли ми, по-перше, про одночасно декілька навчань я взагалі мовчу. Якщо що, це я не говорю, то, знаєте, в білому пальто така вся і не розповідаю, як треба. Ні, це те, як я намагаюся жити, як я намагаюся змінюватися, тому що я людина, яка нагрібала просто все. Паралельно декілька навчань, ти взагалі не в фокусі, не знаєш, що в тебе відбувається, уже не те, що навчання закінчилося, уже доступ закривається, а ти його ще навіть не відкривала. І, мабуть, тільки тому я з вами зараз говорю на цю тему. Різні, раніше це були офлайн, зараз це онлайн навчання, Це саме те, що вплинуло на мене як спеціаліста та, звісно, як на власницю бренду. Наприклад, без них я б років 7-8 тому не навчилася б дизайну і не могла б створювати блокноти для свого бренду самостійно. Скоріш за все, я так би й не наважилась колись почати вести блог, тому що саме перше моє навчання, воно мені дуже допомогло. І питання знову ж таки було не в знаннях, а в тому, що за рахунок цього навчання, будучи приналежною до цього ком'юніті, я змогла почати діяти. Було ще також багато інших навчань, які допомагали мені поглиблювати мої знання. Я мовчу про те, що практично все моє оточення, друзі, з якими я зараз спілкуюсь, я їх знайшла саме на різних навчаннях. Але саме зараз я відчуваю прям перенасичення ринку, і всі зараз в Threads починають розповідати, хто які навчання купив і так далі. І я сама помічаю в собі ось це бажання, боже, боже, я теж, може, десь щось недостатньо, якесь ось це фомо, можливо, я щось втрачаю, можливо, мені також це потрібно. Тому мені хочеться ще більше мати свідомий підхід до цього і до своїх ресурсів. Взагалі, в мене була ідея зняти для вас таке прикладне відео про те, як я навчаюся в дорослому віці, як я обираю навчання для себе, що я використовую, як це для мене працює. Тому, якщо ця тема для вас цікава, дайте знати в коментарях, і я обов'язково зніму. Якщо ви відчуваєте, що ви зараз на паузі, не вивчаєте практично нічого нового, не читаєте розумні книги, не ходите на різні курси, видихайте, просто живіть, це є окей. І як ми знаємо, наше життя, наш прожитий досвід і наші рефлексії – це також частина шляху. Боже, в мене вже сідає камера, тут 3%, і за вікном просто вже теж ніч. Буду завершувати. Дякую за ваш перегляд. Для мене дуже цінно, що ви додивилися це відео до кінця. І, звісно, буду вдячна за коментарі, що ви думаєте на цю тему, чи відчували ви щось подібне, можливо, відчуваєте зараз, і чи бувало у вас таке, що ви купували якесь навчання, але не пройшли його до кінця, або навіть не почали проходити. До речі, згадала, що ще хотіла запитати, якщо у вашому житті був якийсь такий, знаєте, вау-досвід навчання, не знаю, класна інформація, класний спеціаліст, класний сервіс, що завгодно, от щось вас вразило, поділіться, будь ласка, я думаю, це буде цікаво не лише мені, а й іншим.